Вітаю вас. Це «Окрема думка» на каналі TVi. Вадим Карасьов, політолог, наш гість сьогодні. Я не можу не запитати про останні події, події останньої доби, які відбувалися в нас на Сході. Що це означає? Схід, який ми втрачаємо, чи ще не все втрачено?
Да ні, поки що не втрачено, і ми не втрачали його, Схід. Тим більше, що цієї ночі влада спрацювала оперативно. Все ж таки сьогодні подавлені оці осередки мятежа, так, з боку чи зовнішніх, чи внутрішніх сепаратистів.
Осередки? Так.
Влада продемонструвала, що вона може наводити порядок, тим більше, що сьогодні парламент підстрахував, ввів зміни до законодавства, які значною міру, значною мірою посилюють відповідальність за сепаратистські дії.
І покарання яким терміном?
Покарання, да, там, там до дванадцяти років, да, до дванадцяти-п'ятнадцяти років.
До, до дванадцяти років?
Ну, там певна градація є.
Угу.
Так, тому ми схід е, не втрачаємо, але проблеми там будуть.
Угу. Але я думаю, для того, щоб убезпечити себе і захистити, ми мали би від... дати відповідь на питання, а кому вигідна ця ситуація? Тому що ми завжди вважали, що мешканці Сходу такий досить аморфний народ. І вони завжди приймають ті правила, які їм нав'язували. Там не було великих бунтів і бунтарів. Кому вигідно, враховуючи той факт, що е, роль посередника спробував виконати сам Рінат Ахметов? Е, що це може означати?
Ну, роль посередника він тільки в Донецькому регіоні. Ну, взагалі ситуація е, не така проста. Навіть якщо можна провести таку ефективну дієву спецоперацію, це не знімає проблеми. Проблеми соціальні, економічні, а також е, культурно-геополітичні. Ну, тому що можна вирішити питання соціального гатунку, там, порядку, економічного, але залишається все ж таки проблема інтегрування громадян Сходу України в українську політичну спільноту, національну політичну спільноту.
Угу. Угу.
Ну, для того, щоб трошки пояснити цю ситуацію, скажу так, що на ці двадцять років після розпаду Радянського Союзу е, у нас була, да, така геральдична держава, геральдика, гімн, там, герб, і то тільки малий герб, так, у нас немає ж великого гербу. Е, ну, українська мова як державна мова, так, єдина державна мова. Але державності ось в такому політологічному, історичному розумінні, як states, де повний суверенітет верховної влади, верховної влади, тобто центральної влади, де є nation, тобто національна спільнота, оцей загальний національний дух, спільність національної судьби, це не було, тому що Україна була осколком розпавшоїся імперії, теж була такою малою імперією.
Угу.
Ці ж території багато що залишилося від Радянського Союзу, і вони приєднувалися в рамках імперіалістичної експансії Сталіна, наприклад. Крима тепер немає.
Угу.
І, до речі, нація – це завжди кордони. Розумієте, коли кордонів, кордони такі, я би сказав, розмиті, то це значить, що нації немає. На- Кордони маються на увазі не адміністративні, а такі культурні, лінгвістичні. Так ось, е, Криму немає, дивіться. Тепер уже голосування буде яке в нас? Уже пол- півтори мільйони, там, ну, десь мільйон виборців, вони голосували завжди за що?
А чи буде, а чи буде в нас це голосування?
За проросійські політичні сили, про партії регіонів. Ні, от, е, ні, ну я надію, що буде в нас на президентські вибори.
Так.
Ну, якщо там хтось зірве, там Путін зірве, так, але я думаю, що не вдасться для цього зробимо, але парламентські вибори будуть.
Так. Угу. Ну, давайте, ми про це поговоримо. Я, та. Так.
Так ось, е, Крима, Крима немає, але тим не менш, це, знаєте, багато хто говорить, що це тільки консолідує націю, тому що російськомовні, люди, які орієнтувалися на Росію, вони вже в Росії.
Угу.
Що стосується Сходу України, то він теж з одного боку був в рамках е, України, так, в рамках е, нашої території, але теж він був такий, ну, сам по собі, я би сказав, так? Да, була центральна влада, були там губернатори, таке, таке інше, але це було не те, що називається унітарною державою, це була верти-, корупційна вертикаль.
Угу.
Так? А ось тепер, коли все, Майдан зняв оцей політичний режим, який був, впала політична модель, тепер постає питання, як інтегрувати людей, не еліти, не Ахметова в центральну владу, там, не партію регіонів, як партію, як партію грошей, партію еліт, як інтегрувати звичайних людей, які живуть на півдні сході України, російськомовних людей, повноцінно інтегрувати в українську державу.
Угу.
Ось питання. А для цього потрібна економіка, для цього потрібна і нова політика культурна, для цього потрібно, ну багато що потрібно для цього.
Ну, тут питання в тому, а що тепер може запропонувати нова українська влада, власне, жителям Сходу? Тому що те, те, що ми нічого не могли запропонувати кримсько- кримським татарам та свого часу і мешканцям Криму, і відтак ми втратили цю територію.
Угу.
Щоб так не сталося, що це також буде територією втрачених можливостей Схід.
Розумієте, поки що потрібно дуже діяти обережно, тому що на сході України е, є свій життєвий уклад, який відрізняється від життєвого укладу на заході України. І оскільки все ж таки сьогодні перемагає модель національної державності в Україні, вона ще не сформована, але перемагає. І Майдан це довів. Потрібно зробити так, щоб політики, новий президент, нова Верховна Рада були гарантами життєвого укладу, який склався на півдні сході України.
Угу.
Це перше. По-друге, потрібна соціальна політика для того, щоб люди отримали від влади те, що вони бажають, те, що вони хочуть, щоб вони не чу-, не відчували себе обмеженими.
Гар...
Uh-huh. Так? По-третє, вони мають е, знайти сьогодні, ось мешканці Сходу Півдня України, своїх представників в центральній владі, щоб це було не просто фальшиве голосування, фальшиві партії, щоб це були їхні політики. От дивіться, події в Донецьку, в Луганську, в Харкові, а де депутати? Де депутати?
Де депутати, та, тому що ми вважали, та, ми вваж...
Так. Це ж їх представники, вони ж їх обирали.
та, і ми вважали, що...
Це говорить про те, що ці всі вибори, вони фальшиві були, так, що вони були адміністративні, що вони були підтасовані.
Угу. Угу. Угу.
І люди не вбачали в тих політиках, яких вони відправили своїми.
Своїми. Угу.
Тобто потрібно це діяти і на рівні політичної системи, на рівні культурних фактів, на рівні, ще б сказав би, економіка.
Е, так, ну виходить, що насправді, якщо ми тепер ми можемо аналізувати і говорити, що, можливо, це і була, був факт, доказаний тепер факт фальсифікації, це означає, що а, е, партія регіонів не контролювала насправді е, територію Сходу.
Вона контролює еліти.
Так.
Вона контролює еліти, контролює фінансові потоки, як всі політичні сили, як всі наші еліти.
Угу. Угу.
Вони контролюють потоки, а не контролюють людей. І коли потоків немає, коли розпадається вся політична тканина, то тоді все повзе. І країна повзе, і люди повзуть. І тоді вони піднімають, наприклад, хочуть до Путіна або хочуть до Росії, тому що вони дезорієнтовані.
Угу.
Вони дезорієнтовані тут, тому що вони не бачать тут поки що якусь, я б сказав, вже стійку, стабільну модель влади, модель лідерства, так, нового, нових, нові програмні які меседжі. А взагалі на сході України теж вони не знають, на кого орієнтуватися. Ось поки що вони бачать, що є там, наприклад, Ахметов, він ще залишається там, як хазяїн Донбасу.
Угу. Хазяїн Донбасу. Ну, ну давайте ми зараз про, про, про цих е, господарів і поговоримо одразу після невеличкої паузи на каналі TVi.
Да, хазяїн Донбасу.
Це окрема думка. Вадим Карасьов, політолог, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Ми вітаємо тих, хто щойно до нас приєднався. Я нагадаю, що говоримо ми сьогодні з політологом Вадимом Карасьовим. І в першій частині нашої програми ми згадали про господарів Сходу, про володарів, якщо хочете, Сходу.
Да, навіть так, краще, да.
Та, та. Е, ну ж, владики.
Владики.
Ну от пан Ахметов. Mm. Власне, ми тепер можемо говорити, що кандидатуру Добкіна підтримав саме Ахметов, та, і ми не будемо помилятися.
Угу. Да. Ні, він, він не просто підтримав.
Він зробив все, що, та, все, щоб і його підтримали.
Він його, він його зробив все. Фактично, да. Да.
Але, ну, напевне ж, Ахметов знає про пункт з програми ем, кандидата на посаду президента, пана Добкіна, в якому чітко написано, записаний факт федералізації.
Ну, федералізація – це не сепаратизм, так?
Так.
Це федералізація не означає порушення кордонів, територіальних меж.
Угу. Угу.
Тобто федерація, федеративний устрій, він може бути, країна одна, а федератив може бути з широкими повноваженнями регіонів. Ну, наприклад,
Так, так як і окупація не передбачає ан- ан- анексії, та, але...
<laughs> в Німеччині, наприклад, Баварія дуже має широкі повноваження.
Угу.
Це, це взагалі інша Німеччина, але вона входить в Німеччину.
Угу.
Так, я нагадаю, що Сполучені Штати Америки федеративна країна, Німеччина федеративна країна, так, Канада федеративна країна, Австралія федеративна країна, багато, Австрія федеративна країна. До речі, федералізм і нейтралітет Австрії по договору п'ятдесят п'ятого року це була умова виведення радянських військ з Австрії.
Угу.
Тому Європа, точніше НАТО дало і Сполучені Штати дали згоду на нейтралітет і федерацію в обмін на вивід радянських військ. І, до речі, такий варіант Росія пропонує Україні, щоб Україна, точніше, Сполученим Штатам Америки щодо України. Україна позаблокова, нейтральна, федеративна, але тоді Росія ніяких не буде мати територіальних претензій. Отака зділка, таку зділку, діл, дил, таку сьогодні пропонує Росія Сполученим Штатам Америки.
Угу.
Але це інша історія, це вже буде багато залежати, якою буде сильна Україна. Погодиться вона, щоб за її спиною робили таку зділку, так? Чи все ж таки ми самі зможемо вирішити свої територіальні проблеми і проблеми державного устрою.
Угу.
Але що стосується ось Сходу України, федералізму, і Добкіна, і Ахметова, тут ситуація така. Тут проблема навіть не стільки федералізм, унітаризм, централізація, децентралізація, скільки судьба олігархату.
Угу.
Тому що Майдан, він факти... і Майдан фактично він підвів риску під олігархічною моделлю політичного і економічного розвитку України. Одні олігархи там їх в Австрії, одні інші губернаторами. От Ахметову, ну, потрібно втримати цю ситуацію.
Угу.
Так? Де він може її втримати? В, Укра... в, в цілому в Україні він уже не може її втримати. Тому що якщо тут будуть далі панувати олігархати, то люди будуть стояти біля Верховної Ради, так? Як вони стоять сьогодні, вимагаючи люстрацію, боротьбу з корупцією і таке інше. Що робити? Тоді потрібно зберегти свій вплив, свої промислові активи на якійсь території.
Все.
Так, це можна зробити в рамках федерації. Ну, фактично, така федерація, феодалізація, але це можливо зробити.
Угу.
І тоді виникає такий проєкт, що партія регіонів сьогодні, вона децентралізується, локалізується, такий локал. Тепер ця партія не претендує на загальнонаціональний статус.
Угу.
І коли говорять, там, от Тигіпко міг би взяти там партію ввести, це не потрібно сьогодні партії регіонів і Ахметову. Їм потрібно тримати свій прай, так, свою територію.
Угу.
А це територія, на минуточку, Донецьк п'ять мільйонів, Луганськ три мільйона, Харків три мільйона. Достатньо, одинадцять мільйонів жителів, а це середньоєвропейський е, <laughs> демографічний рівень.
Угу. Угу.
Середньоєвропейська країна – це дев'ять-одинадцять мільйонів людей. Тільки там е, Британія, Герма... Німеччина, Франція, Італія мають більшу кількість людей. А остальне, а остальне інше – це десять-дев'ять мільйонів, три мільйони, один мільйон, там якась Андора взагалі, Чорногорія п'ятсот тисяч. Так чому не, не тримати? Тому це можна тримати, контролювати еліти. Для того і для чого і потрібен Добкін? Для того, щоб контроль над харківськими елітами був. Щоб це було не тільки Донбас, а й Харків. Можливо, і в Харків, і зробити цю модель по моделі Крима, який існував в умовах України, так, по Конституції дев'яносто четвертого року.
Угу. Держава в держава в державі така собі.
Ні-ні, автономія кримська була.
Угу.
Дивіться, там же був свій парламент був, Совмін свій був, був, автономність, яка була, була. Так, еліти відчували певну таку, я би сказав, самодостатність.
Самодостатність, так.
Да. Чому ні? А можливо, ще по Конституції дев'яносто другого року кримській, коли президент був, пам'ятаєте, Мішков був, Мішковщина була. Чому б ні? Тобто такі варіанти, він може бути. Можна думати про федералізацію земель, як от в Німеччині, там їх багато, так, і все. А можна і таку мати модель, що вся Україна унітарна, наприклад, там Черкаси, там і все інше, так, і дійсно там, а де я не бачу там підстав для федералізації.
Угу.
А ось схід України в такому варіанті, можливо, там доєднається хтось, ще хтось, так, мати от таку автономію, мати конституцію свою. І це в рамках української території. Це влаштує, до речі, Путіна.
До речі, тому що він не може просто вести війська. Він не може. Він, він розуміє, що це край. Все. Це е, хана тоді. Тут Захід просто не витримає, Європа не витримає. Європа буде підтримувати тоді Сполучені Штати Америки в економічних санкціях. І Путін розуміє, це дуже ризиковано. А ось створити таку модельку, а чого би ні? Такий буфер, буфер.
Територію, територію впливу, власне, російського.
Да, це, це, такий, ні, це такий буфер між Україною, яка є натівською, там, прозахідною, бандерівською, ну, в, в термінології Путіна, так?
Угу.
Така прозахідна. І ця територія одинадцять мільйонів, яка є буфером між іншою Росією. Це така сіра зона, сіра територія. А чого? Багато таких країн в такому статусі існують, таких територій багато є. З різними юрисдикціями, різними впливами. Більше того, дивіться, що таке схід України? Це промисловість, військова промисловість, і вона зав'язана на Росію, до речі.
Угу.
Вона ж кооперується з Росією. І що б там Росія не робила в плані імпортозаміщення, наприклад, моторів фірми «Мотор Січ».
Угу. Угу.
От вони побудували завод в Клімовській, Ленінградській області. У них нема такого мотора. Вони не можуть зробити такий мотор, який зробила «Мотор Січ». Тому вони вимушені його покуп... купати, купувати, і ми у стані війни, але мотори туди поставляємо на військові, на військові вертольоти.
Угу.
Далі ми бачимо суднобудівні активи Миколаєва, так, там Новінський, а це партнер Ахметова.
Угу. Угу.
Металургія теж, а це труби, теж квоти.
Так, але це і шахти. Але якщо зважити на те, що в Росії є Кузбас, як тут вирішити?
О! А тут шахти, дивіться, от читайте вчорашню газету «Капітал», і взагалі читайте постанови Верховної Ради, Кабміну. Україна, український уряд відмовився від фінансування модернізації шахт. Нема грошей. Хто ці гроші дасть? Або тоді потрібно шукати гроші в рамках от цієї території, наприклад, свій уряд, так?
Так.
Там Рада міністрів Донбасу, вона має шукати ці гроші, або це Росія, або якісь позики самостійно робити.
Угу.
Це теж проблема. Я скажу чому. Це потрібно про це думати і розмірковувати. Тому що так просто сказати унітаризм, федералізм.
Давай. Ні-ні-ні, ми зараз пригадаємо досвід Великої Британії і Маргарет Тетчер, і ви пам'ятаєте її історію з шахтами.
Да. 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 Ні, просто хочу сказати, що...
Давайте одразу після паузи ми це зробимо.
Да. Добре.
Є про що нам про що поговорити. Вадим Карасьов сьогодні висловлює свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТВі. Після невеличкої паузи повернемося. Залишайтеся з нами. Вадим, Вадим Карасьов сьогодні висловлює окрему думку свою в прямому ефірі каналу ТВі. І, на жаль, час дуже швидко спливає, у нас дуже багато ще тем для розмови. Отже, шахти, про які ми згадали, і в, враховуючи факт існування все ж таки російського Кузбасу, у який спосіб ця співпраця буде відбуватися, чи тут українська, нова українська влада використає досвід Маргарет Тетчер?
Да. Ну, е- <clears throat> досвід Маргарет Тетчер е- не, не буде потрібен, тому що е- досвід Маргарет Тетчер був потрібен, тому що там були сильні е- гірничі профсоюзи.
Це жорстка, жорстка і сумна історія. Угу.
Вона їх фактично розгромила. Це було одночасно. Рейган громив профсоюз авіадиспетчерів, а вона профсоюзи.
Угу.
Фактично вона знищила профсоюзний рух і закрила ці шахти. Тут питання не в тому. Можна закрити шахти, а де нові робочі місця. Потрібно їх запропонувати, тому що Тетчер запропонувала новий бізнес. Так? Вона відкрила ринки, вона відкрила можливості для підприємництва. Зможе це зробити Україна? Ось це питання. І чи зможуть шахтарі, бувши, так, перетворитися на успішних бізнесменів, середніх і малих підприємців? Я думаю, що ні. Тому що це, ну, тому що це потрібна, видите, культура.
Чому? Куль...
Я читав книгу Кріса Огдена Мар... Мегі, так, про Маргарет Тетчер.
Угу.
Вона ж, чому вона така от консерватор, ліберал і прибічниця приватної власності? Тому що вона дочка бакалейщика. І вона бачила з, з дитячих років, як батько рахує ці всі, да, пфенінги і шилінги, так, і фунти стерлінги.
Гроші, гроші, так. Угу.
Як вона, і вона це, оцю економію, так, оцю бережливість, оцю протестантську, як, як завгодно, як писав Макс Вебер, вона це з молоком.
Угу.
От. А в нас такого ж нема. Ми ж звикли, що нас держава піклується. Але питання тут не в цьому. Я просто хочу сказати, що таку країну, як наша, велика, сорок шість мільйонів, дуже важко реформувати.
Угу.
Дуже важко дати єдиний реформаторський шаблон. Тому що дуже різні регіони економічно. Наприклад, схід України, він орієнтується на Росію. Експорт в Росію п'ятнадцять мільярдів доларів щорічний. Так, це десь чотириста тисяч робочих місць. Так? І якщо Росія нам перекриє зараз свої експортні ринки, куди дівати?
Угу.
По-перше, чим компенсувати недостачу і куди дівати людей?
Угу.
Інша справа, дивіться, центр України – це аграрний центр. Захід України – це такий бізнесовий, я би сказав, кластер, це середній, дрібний бізнес. Тобто треба по-різному. І, можливо, ось проблема не в тому, щоб децентралізувати владу, як сьогодні говорять, передати владу на міста. Це просто означає передати корупцію з центру на місце.
А адаптувати реформи під...
А реформи, щоб люди займалися реформами.
Угу.
Для цього потрібно, щоб це був не просто там обласна рада і обласна адміністрація, щоб це був такий, ну, квазіуряд, я би сказав би.
Угу.
Тому в цьому сенсі ідеї от такої децентралізації в напрямку більшої автономії регіонів потрібно обговорювати. Тим більше, що, дивіться, в рамках цієї території, от яка нам залишилася від Радянського Союзу, обломку, ми ніколи не управляли самостійно. В демократичний спосіб, я маю на увазі, тому що то була Москва, а потім це був авторитарний режим, такий напівавторитарний режим. Сьогодні демократія. Як? От, а що таке демократія? Це коли люди, самоврядування знизу йде, а коли люди різні, коли регіони різні, як це все з'єднати, зібрати? Ми ж кажемо, Україна соборна.
Да, тут це, це...
Ну хорошо, сказати можна, а як зібрати, перезібрати Україну?
Так.
Більше того, дивіться, ми сама найбільша країна по території в Європі. Ну, зараз після Криму вже ні, але бути унітарною державою – це потрібен дуже великий історичний досвід. Франція, наприклад, теж велика держава, унітарна, але вона була, мала досвід бюрократичної централізованої монархії.
Угу. Угу.
Людовік чотирнадцятий, государство – це я. Так? Британія – це велика держава, але вона острівна. Німеччина – це німецький, е, германський мір, так? Культурний, це країни, які е, німецькоязичні, так, германоязичні.
Італія, вона має католицьку релігію, римську культуру. А в нас, дивіться, у нас навіть релігія, в релігійній у нас федерація, тому що в нас три православ, три тільки православні конфесії. У нас немає єдиної помісної церкви. І може і не буде. А може це і не потрібно. Може це і не потрібно. Тому що я бачив, що коли йде конкуренція за вірян, то це навіть краще, тому що вірянин може обирати.
Угу. Ні, я, я погоджуюсь з тим, що не треба там лякатися і лякати.
Да. Тому уніфікація така, уніфікація сьогодні неможлива.
Федералізація, та.
Уніфікація, можливо, була сто-сто п'ятдесят років тому, коли була сильна армія, сильні диктатори, сильні монархи, і вони людей уніфікували.
Угу. Добре, але як, але яка, враховуючи все ваше вами сказане, яка тоді роль сучасного президента, і потрібна ця роль, і, і, і потрібна ця постать президента чи ні в сучасній Україні?
Да. Да. Вона, ну, потрібно, ну, можна думати, це президент може, по-перше, він, я би сказав, символ нації.
Так.
Він може бути голова, глава держави, як то кажуть, так? Верховний головнокомандувач, що важливо в нинішніх умовах для України. Але це не голова виконавчої влади. От в Європі немає президентів, голів виконавчої влади.
Угу.
Він може бути головою виконавчої влади тільки в одному випадку, коли його партія перемагає на парламентських виборах і формує уряд, і тоді він може із свого однопартійця поставити прем'єр-міністром. А якщо на парламентських виборах перемагає опозиція, він просто співіснує, як Франція. Тобто у будь-якій країні логіка формування уряду парламентська, а не так, як президент прийшов, указами всіх призначив, навіть цих замміністрів, там, якихось керівників агентств, та це взагалі не потрібно.
Угу.
Мені і все. Тобто, якщо ми оця логіка сильних президентів, як ми кажемо, так, президентів-автократів, президентів голів виконавчої влади, причому в радянському розумінні, коли держава зводиться до виконавчої влади, це пострадянський період.
Угу.
Це Путін, Лукашенко, Назарбаєв, таке інше. Ми вже це пройшли. І у нас ця модель не підходить. Ми ж побачили.
Не працює в нас.
Не працює. Ми ж говорили неодноразово, що, чим у нас закінчували президенти. І говорили про Януковича, що він може закінчити чим?
Угу.
Тим, чим він закінчив.
Добре, давайте тоді от про що, враховуючи, що в Україні потрібен такий спеціальний сценарій, спеціальний президент, який міг би утримувати, та, розуміючи автентичність всіх цих областей, всіх цих районів України.
Да.
А у такий спосіб, чи змінили ви свою точку зору стосовно того, що президент Путін взяв курс на сценарій із зриву президентських виборів тут?
Ні, ні, він буде зривати вибори, зрозуміло, тому що е, ми, коли ми отримаємо президента двадцять п'ятого травня, ну, точніше, в другому турі, е, а що, потрібно буде визнавати якось, так?
Так. Чи визнає президент Путін його легітимним?
І потрібно буде все-таки домовлятися.
Угу.
Ну, не, війна неможлива. Між Україною і Росією війна неможлива.
Угу.
Довготривала. Можливо, там спецоперація по захвату Крима. Можливо, розхитування ситуації на сході України через різного роду диверсантів, але це ж не військові, з нашивками там, це ж не армія зайшла. Так, тому війна неможлива, це зрозуміло. Тому при, при, прийдеться якось домовлятися, шукати якісь, я знаю, модус вівенді новий. І причому тут же важливо, знаєте, раніше всі президенти, це взагалі всі країни пострадянського простору, це були Держави еліт.
Угу.
Пострадянських, постноменклатурних, різних там. Директор совхоза Лукашенко, чекіст Путін, ком, функціонер Назарбаєв, так, завгар, непонятно хто, Янукович, а до цього директор заводу Южмаш, Кучма, там, Ющенко і таке інше. Але це були все-таки постноменклатурні якісь речі. А сьогодні Україна, вона виривається з пострадянського простору, тому що тут народ уже владу.
Угу.
Народ фактично сьогодні кинув виклик елітам. Тому новому Путіну, президенту Путіну прийдеться з новим, президенту Путіну прийдеться з новим президентом, який вже від народу, по-іншому вибудовувати відносини. Це вже буде не відносини в рамках безгалстучної дипломатії. Там попарились, поговорили, сделку зробили, ударили по рукам. Ні, це вже буде відносини з українським народом.
Вадим Карасьов сьогодні в прямому ефірі каналу TVi висловив свою окрему думку стосовно останніх подій в Україні і світі. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. Дякую за довіру до TVi.
Дякую.
На все добре. Дякую. Можливо, якусь тему ми ще не торкнулися.